Всім привіт, я Таня, вітаю вас на моєму каналі. Мене на Ютубі не було більше місяця, здається, тож я сподіваюся, ви про мене не забули. І я повертаюся із відео про українську парфумерку Соколова. Я натрапила на цей бренд просто а, якось случайно, коли була в Жані в Івано-Франківську і подивилася на ці аромати, вирішила взяти в них семпли на офіційному сайті. В мене тут три аромати і хочу вам про них сьогодні розказати. По-перше, хочу показати, вставлю тут фото, як виглядає пакування цих пробників, тобто ви можете замовити, наскільки я зрозуміла, три або п'ять там пробників, здається. Тут вони йдуть по два мілілітри, і це буде, цього буде достатньо для того, щоб зрозуміти, чи подобається вам аромат, щоб розносити, ну, ви розумієте. І я замовила просто рандомно, не знаючи про аромати, як вони пахнуть, до цього я їх ніде не тестувала. І я замовила такі аромати, як Freedom, Fruity Prosecco і Calming Pillow Perfume. Давайте я вам розкажу про кожен з них. До речі, ось ці карточки – це є офіційні семпли, які йдуть у пакуванні до вас, коли ви замовляєте ось такий от набір семплів. І так, давайте я вам розкажу з першого. Ну, давайте Fruity Prosecco. Fruity Prosecco я нанесу на відповідний блотер. Так, я вже тестувала, я вже ходила в цих, в цих ароматах, і мені є що сказати. По-перше, всі ці три аромати мені сподобалися. Це просто, я рахую, це удача, тому що зазвичай, коли щось береш вперше, пробуєш, то можеш, звісно, там попасти на таке, що тобі взагалі нічого не сподобається. Але в цій, в цьому випадку розказую вам парфумерні ноти. Тут у нас альдегіди, бергамот, бульбашки, просеко, мандарин, просеко, османтус, неролі, полуниця, ананас, ветивер, кедр, амброксан, дрібка цукру та білий мускус. Доволі таки велика піраміда аромату. Але по факту цей аромат дуже святковий, пахне фраголіно, реально пахне. Але дивіться, я б не сказала, що він, ну хоча, ладно, хотіла сказати, не скажу, не скажу, що він пахне просеко, а більше пахне саме шампанським, але, в принципі, якщо тут фруктовий, да, то що називається Fruity Prosecco, в принципі, так. Можна сказати, що це <laughs> дійсно так і є, але, в общем, для мене пахне він більше як ем, саме шампанське фраголіно, тому що це шампанське йде дуже таке солодке, насичене. І це такий дуже радісний, бульбашковий святковий аромат, коли на вулиці от погода, як зараз в Харкові, дуже так, ну в Києві також бачила, у Львові теж, дощ, холодно, така мряка постійно, туман. І оцей аромат надягаєш, і просто хочеться посміхати, якщо не мож... посміхатися, якщо не можна вам пити сьогодні, бо всі на роботі, <laughs> наприклад, не знаю, коли ви дивитеся це відео.
Реально, цей аромат, він схожий на молекулу, ну, буде вам подоб... Цей аромат сподобається вам, якщо вам подобається молекула нуль дев'ять від Zarko Parfum. Там іде персикове, персикове шампанське, да? А тут, виходить, у нас полуниця. Полуниця. Ну, османтус це, це теж є персик. Ну, більше, я б сказала, тут полунички, ніж персику, на мій взгляд. Но він, цей аромат однозначно класний. Я вам раджу, якщо ви любите такі аромати на кшталт Zarko Parfum Molecule нуль дев'ять, цей аромат точно буде ваш. Давайте наступний аромат я вам покажу. Це в мене буде Freedom. Мене просто зачарував цей аромат. Я хочу його на осінь-зиму собі взяти. Він мені дуже сподобався. Що в нас тут? Ой, розпилила, клас. М-м, пахне. Значить, тут теж немаленька така а, піраміда. Стебло кульбабки, трава, коріандр, пшениця, пшеничне поле, шавлія, мімоза, геліотроп, озон, кедр, ветивер, сандал, кумарін, коріння в землі і коріння в землі і волошки. Не, не, не зрозуміло, що значить волошки. Ну, в общем, волошка, напевно, або як правильно. <laughs> Ну, в общем, цей аромат, він мені трошки нагадує, а, да, трішки, значить, два аромати. По-перше, перший аромат нагадує Philosykos від Diptyque, але без саме інжиру. Такий він зелений, як тут пишуть, да, і пшениця, і різні трави, квіти. А другий аромат, який він мені нагадує, це Scarlet Poppy Intense від Jo Malone. Він в мене є. Цей аромат трав'янисто-квітковий, можливо, ну, квітка, опять-таки, тут, розумієте, геліотроп, мімоза, шавля, хотіла сказати, геліотроп і мімоза, більше тут немає, да, ніяких квітів. Тож, ну, трішки, можливо, ось ці трав'янисті ноти можна сплутати з тим, що це квіти якісь зборні. Але от мені здається, от ти йдеш по пшеничному полю, і там є отакий от аромат трави, пшениці, якісь там ще квіти ростуть. І ось це все разом, квінтесенція цього всього у цьому, в цьому ароматі. Він дуже затишний через цю от пшеницю.
Теплий, ну, теплий, як пояснити, він... Тут же немає ніякого алкоголю або ванілі, да, щоб вона так тебе зігрівала, але не можу передати, він чомусь мені хочеться назвати його теплим. <laughs> Тому що, можливо, пшениця з пшениці робиться хліб, я не знаю. Ну, я вам дуже раджу його спробувати. Якщо вам подобається, до речі, ветивер або кедр, тут вони відчуваються дуже доволі таки сильно, тож цей аромат мій, хочу сказати, що це мій must-have, хочу його взяти собі на в, господі, весну, на осінь та зиму. А от на весну я б хотіла взяти собі саме Fruity prosecco. І останній аромат з моєї добірки – це в нас буде аромат чистоти, як я його назвала, тому що, так, щас я положу це сюди, а, тому що це вже не такий заїжджений аромат чистоти, як ми знаємо, The Muse, Zarko Parfum, Blanche від Byredo, ем, що там сімсот двадцять чотири від Maison Francis Kurkdjian. Це вже трішки інше. Получається, тут в нас ягоди ялівцю, лаванда, шавлія, евкаліпт, чиста випрана постіль, ветивер, амброксан, кумарин та білий мускус. От всім, чим заявлено, тим він і пахне. Тут більше за все, я б сказала, я відчуваю... А, почекайте. <laughs> Він, цей аромат називається Calming Pillow Perfume, тобто це заспокійливий парфум для подушки. Якщо ви знаєте... Так, зараз. Так, в мене раптово вимкнуло світло, тому я дознімаю ролик з одним ароматом, який, про який я не встигла вам розказати в інший день, тому я виглядаю трішки по-іншому і бекграунд теж трішки відрізняється. І так, третій аромат – це Calming Pillow Perfume. Цей парфюм буде вже на кшталт Muse, ні, не Muse, Musk, Musk від Essential Parfums. Чим, чим вони схожі? Через те, що тут аромат чистоти і тут є саме ця нота лаванди. І так, в принципі, що в нас тут в парфумі знаходиться? Ягоди ялівцю, лаванда, шавлія, евкаліпт, чисто випрана постіль, ветивер, амброксан, кумарин та білий мускус. Цей аромат дуже класно пахне саме чисто випраною білизною, з якимось кондиціонером, з ароматом, хотіла сказати, евкаліпту, <laughs> лаванди, лаванди. І якщо вам подобається от Essential Parfums, The Musk, в принципі, любі будь-які інші аромати, парфуми з нотами чистоти, там будь то Blanche сімсот двадцять чотири від Maison Francis Kurkdjian. Ну, якщо ми будемо казати про Zarko Parfum The Muse, напевно, ні, тому що там прям відвертий порошок. Ну, в принципі, як і сімсот двадцять чотири, там більше мило, Blanche теж більш мило, але тут Угу. Тут я б сказала аромат чистоти саме через випрану якусь білизну, але не порошкову, а саме те, що ви до прання свого, до прання своєї білизни додали саме кондиціонер з ароматом лаванди, тому що лаванда і евкаліпт дуже сильно тут відчуваються, дуже ніжний білий мускус і амброксан. Цей аромат буде ідеальний для спортзалу, на літо, на весну. Якщо вам подобаються такі ніжні офісні, як ми називаємо, да, це аромати, то ось цей Calming Pillow Perfume буде для вас саме це. Тож діліться в коментарях, який з цих парфумів вам сподобався найбільше і що саме ви б хотіли спробувати. А ми з вами побачимося вже в наступному відео. Всіх цілую і пока!